А тепер вперед!
Агов, капітане Хард-Рок!
Час зменшити звук та... Лихий гітаристе!
Я!
Ану, віддай, Леді Баг!
Повернися! Ти псуєш музику!
Де ж Акума?
Я бачила, як він туди війшов.
Ви у мене пострибаєте, паразити!
Ха-ха-ха! Уже не в десятці! Рок-н-риф, крихітко!
А! А!
Не спрацювало?
Я не розумію.
Акума увійшов в диск до того, як вони його розламали.
А! Ми трощили уламки, тож нам треба знову їх з'єднати, а потім розламати знову.
Уперед, на повну!
Суперсоло!
Так!
Рок-н-риф, крихітко!
Вперед, пурпурна тигрице, затримай їх!
Угу. Колапс! Мамо, тато, вибачте, але вам треба поговорити, а не сваритися!
А тепер ти, котику.
Катаклізм!
Більше ти не чиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг! Вдалося!
Вдалося!